Чи знаєте ви когось, хто так і не оговтався від серйозної втрати або важкого переживання? І у вашому повсякденному житті ви інколи сумніваєтеся в собі, засмучуєтеся, безпричинно боїтеся або поводитеся нераціонально. Болісні події нашого минулого явно впливають на нашу поведінку. Але як і чому? Що примушує розум мислити або діяти нераціонально? Саме цьому й присвячена діанетика. Кожну мить життя ваш розум записує все, що відбувається з вами, все, що ви бачите, кожен звук, кожен смак, запах, біль, емоцію, дотик, все. Ці записи утворюють так званий трак часу, послідовний запис всього пережитого вами. Ваш розум використовує ці дані, щоб вирішувати проблеми, пов'язані з вашим виживанням. Чим краще його рішення, тим краще ви виживаєте. В основному ці дані зберігаються в аналітичному розумі, тій частині вашого розуму, яка думає, пам'ятає і розраховує. Але деякі з ваших переживань не потрапляють в аналітичний банк пам'яті. У діанетиці було відкрито, що всі ваші болісні переживання зберігаються в раніше невідомій частині розуму, в реактивному розумі. І він повертає вам ці болісні переживання в ірраціональному намаганні не дати тому самому трапитися з вами знову. Ось простий приклад із життя. Можливо, колись ви з'їли щось несвіже і вам стало погано. Пізніше, якщо ви побачите цю їжу, відчуєте її запах або, можливо, просто згадаєте про неї, вас почне трохи нудити. Логічно ви розумієте, що просто вигляд чи запах їжі або думка про неї не можуть вам зашкодити, адже ви не їсте її. Та все ж ви відчуваєте таку ж нудоту, як і колись. Це ваш реактивний розум примушує вас знову переживати записані раніше відчуття, незграбно намагаючись захистити вас від того, що він вважає небезпечним. Він діє винятково за принципом подразник-відповідь нижче рівня вашого усвідомлення. Болісний досвід, прихований у вашому реактивному розумі, це джерело ваших страхів, невпевненості, негативних думок, небажаних емоцій і нераціональної поведінки.
Цей глибоко прихований досвід накопичувався протягом усього вашого існування. Насправді, найбільш згубне трапилося ще до вашого народження. Яким було б ваше життя, якби весь ваш минулий біль більше не впливав на ваші здібності, емоції та вчинки? Ви б думали й діяли раціонально, приймаючи найкращі для виживання рішення. Ви б використовували всю свою уяву й творчі здібності. Ви були б упевненими, більш кмітливими та ефективними і були б щасливішими. Ви були б собою, могли б насолоджуватись життям і реалізувати весь свій потенціал. Ваш розум був би чистий. Це і є стан клір, мета діанетики. Люди досягають його щодня, можете його досягти і ви. Це відео супроводжує книгу «Діанетика. Сучасна наука про розум». Воно розділене на частини, і кожна з них збільшує ваше розуміння. Ви дізнаєтеся, де зберігається ваш негативний досвід і як саме він впливає на вас без вашого відома. У діанетиці також міститься технологія того, як вам знайти ці приховані моменти і повністю відновити в пам'яті їх усвідомлення, завдяки чому ви звільнитеся від їхнього негативного впливу.